Він до останнього відстоював Донецький аеропорт. Там підірвався на гранаті та дивом вижив. Сьогодні черкаський кіборг із позивним «Павук» лікується вдома після тяжкого поранення. Та разом із родиною продовжує допомагати тим, хто лишився на передовій. Історія справжнього героя від Вікторії Хамази.
Вона впала, завалила. І це зйомка оці звідси постійно стріляла, розстріляла.
Ця вежа ще кілька тижнів тому слугувала Олександру єдиним прикриттям. Це все, що від неї лишилося. Тут, у напівзруйнованій будівлі, він боронив українську твердиню. Їх мало бути дванадцятеро, лишилося лише четверо, переповідає Олександр.
Побачив вислів, там витає смерть. Підходили, окружали, питалися, пробували зайти до нас. А хлопці їх зразу там. Ми їх зразу гасили.
Тижні в оточенні та дві доби без сну. Ці стіни Олександр боронив до останнього. Під час чергового обстрілу біля нього спрацювала розтяжка. Потужний вибух майже не лишив шансів на порятунок. Та Олександр дивом уцілів, розповідає дружина.
Я йому писала, а він мені тільки ок, і дуже погана зв'язь. Я розуміла, що там відбувається вже, ну. І в понеділок він, коли його вивезли з аеропорта, він зателефонував, каже: Галя, в нас є двохсотий. А чого, ну, як би вивели його? А мені хлопці кажуть, ти що не знаєш, у нього поранення.
У мене було тільки одне бажання, щоб вони всі залишилися живі, і коли їх побачу, стать перед ними на коліна.
Оце в нас така маленька перевалочна база з чоловіком, з дітьми. Учора ввечері пакували.
Кровоспинні, джгути та крапельниці. Ці речі першої необхідності подружжя ладнає на передову. Керує всім Олександр. За волонтерів дві доньки та дружина. Навіть вони не змогли відмовити чоловіка не повертатися на схід.
Для себе я закон і совість, і так же само прожити життя із-за того, що я за когось сховаюся. Ну, я розумію, що сім'я мені дуже дорога, але якщо я зараз поступлю по-іншому, ну так моя ж сім'я мені ніколи в житті цього і не пробачить.
Допоки на сході війна, спокою не буде й тут, каже Галина. Повернути її чоловіка, а дітям батька зможе лише мир. Без нього Олександру неспокійно навіть у рідній оселі, бо подумки він все ще на передовій, каже жінка.
Вони ще воюють. Навіть якщо вони тут, але пережили ті події, вони воюють. Відео, де наші хлопці вже померли, двохсоті лежать, він передивляється, є чи наші там. Бо дуже багато вже доля невідома, і він не залишиться, я це розумію. І Мій обов'язок тільки його підтримувати.
Не падати духом – це єдине завдання, яке Олександр дав дружині. Він вірить у долю та перемогу, з якою вже незабаром повернеться додому. Галина – у янгола-охоронця та у цей бронежилет.
І він був у ньому в аеропорту і пережив дуже-дуже багато.
Олександр сподівається, що вдягти його вже не доведеться. Але, говорить, якщо батьківщина покличе, то не вагатиметься ні секунди.
Якщо ми всі будемо думати, що мене це не стосується, то день, два, три цей бардак буде у нас.
Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.